Я приїхала в Торіно. Опа, тут написано Женова. Щось не то. Отже, це е, Торіно. Я зараз прямую до річки. Там якийсь прикольний є міст. В Торіно є тріумфальна арка Торінська. Ну, певно, вона якось по-інакшому називається, але будемо називати її тріумфальною аркою. Дивіться. Вау! Це міст. Оце міст. Це міст Умберто Першого. Умберто Перший власноруч його побудував. Кінець листопада. Хлопці на байдарках розсікають. Це круто. Це дуже круто. Я теж хочу. От якщо стати, отак дивитися і не думати, що ти в Туріні, то таке враження, що ти в Парижі. Оця картинка дуже схожа на Париж. Я не знаю, що це і як туди підійти правильно. Якщо дізнаюсь, то розкажу вам. Ця будівля називається Моле Антонелліана. Не знаю, чи стосується Тім Бартон до цієї будівлі наразі, але може і так. Послухайте, які тут звуки. А ще обережно, там є олень.
Це музей радіо і телебачення. Я ніколи не бачила, щоб був прям музей радіо і телебачення. Я не знаю, чи вся ця будова займає цей музей. Мода безпощадна до тих, у кого мерзнуть пальці. О, дивіться, я знайшла площу ліхтарів. Дивіться, які тут ліхтарі. Я думаю, ввечері тут класно. Як на Хрещатику вулицю перекрили. Класно. А зараз щось почнеться. Подивіться на цю юрбу. Там стоїть оркестр. І вони всі чекають для того, щоб піти. В них буде зараз хода. Щось дуже серйозне, але мені час іти далі.